В Івано-Франківську стартує програма «Рівний рівному». Це триденна школа для ветеранів, які прагнуть допомагати побратимам не лише словом, а й ділом. Її мета – навчити учасників бойових дій проводити групові психологічні підтримки для інших ветеранів. Координатор проветеранського напрямку платформи «Тепле місто» Андрій Фармуга наголошує, організації, які працюють із ветеранами, все ще недостатньо, тож така ініціатива – це відповідь на реальну потребу.
Хлопці та дівчата мають можливість опинитись в колі, як, як то кажуть, своїх. Але, на жаль, дуже мало є ініціатив чи організацій, котрі навчають людей з числа ветеранів та ветеранок, власне, організовувати та проводити такі групи. Тому ми вирішили таку зробити пробну школу, де набрати десять ветеранів та ветеранок, і, власне, протягом трьох днів ми будемо з ними вчитись якраз, як такі групи проводити.
Програма школи передбачає три основні блоки: про зміни особистості після війни, як адаптувати бойовий досвід до цивільного життя, а також як організувати та вести групи підтримки. Кожен учасник зможе застосувати знання на практиці. Щонайменше половина випускників проведе свої перші групи під супроводом менторів.
Ми запросили двох тренерів, точніше, одним тренером буду я, і інший тренер – це ветеран з Києва, і також з нами буде психологиня, котра теж буде мати свій модуль, тому що ми розуміємо, що така подія, вона потребує, власне, і частини психологічних знань, тому що у процесі проведення групи може щось тригернути когось з учасників, і необхідно, щоб також на такій групі був психолог і надав одразу на місці допомогу.
Заявки на участь приймають до дванадцятого серпня, а навчання триватиме з двадцять другого по двадцять четверте серпня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».